Привіт, друзі, привіт, ножова спільнота. Сьогодні з вами знову я, An Dron. Дякую за те, що ви переглядаєте мій канал. Сьогодні я хотів би вам представити один цікавенький ножичок компанії, з китайської компанії CH, але в принципі багато хто її знає за те, що вона пропонує досить таки гарну якість за розумні гроші. Отож, перейдемо до самого огляду. Ніж поставляється в ось такій коробці. Коробка гарна, носить назву 3531. Напис G10 і БК свідчить про те, що ніж має руків'я G10 в чорному кольорі. Офіційна ціна даного ножа на сайті виробника 34 долари, але дістався він мені зі знижкою за 25. Отож, давайте подивимось, що предлагає китайський виробник за цю ціну. Значить, ніж поставляється в дуже простій, але гарній коробочці з вкладишем, який фіксує ніж всередині. Силікагелі я не знайшов в інструкції, а також інших додаткових аксесуарів в комплекті немає, вони відсутні. Ось, значить, якість виконання ножа, якби за 25 доларів, я рахую, на дуже високому рівні. Я би не сказав, що все ідеально підігнано. Ось ви бачите, тут, наприклад, є такі мілкі косячки. <clears throat> Але тим не менше лезо розташоване строго по центру. Ніж рівненький. Треба трішки до нього звикнути. Але є один нюанс. Всередині, в осьовому механізмі даного ножа вбудовані шарикопідшипники. І виробник <clears throat> при зборці не видаляє залишки металу. Тобто там в мене, в моєму екземплярі даного ножа була присутня металева стружка. Отож, продовжимо далі наш огляд. Загальна довжина ножа, як заявляє виробник, 234 мм. Отож, я б сказав, це навіть 240 мм. 242 навіть, я б сказав так. Ось. Ніж досить таки ухватистий, зручний та цікавий. Так, як заявляє виробник, довжина клинка становить 104 мм.
Де тут 104 мм? Ну, враховуючи чойл, тут корисної 8,8, 8,7 навіть. І загальної 10,5. Ось. Тобто ніж не маленький і досить таки габаритний. Чому виробник заявляє такі характеристики та допускає таку помилку, я навіть не розумію. Ну що ж, я хотів поміряти зведення в ножа. Одну секундочку. 0,7, 0,60, 0,70, 0,70, 0,7, 0,68, 0,69. Тобто фактично 0,7, можна казати, зведення, непоганий різак рубака. Значить так, заявлена товщина клинка становить 4,3 мм. Ми можемо легко це перевірити. Так, 4,15, 4,35, 4,23. Тобто, в принципі, все вірно. Матеріал клинка сталь D2. Як ви всі знаєте, сталь D2 підтверджена невеликій корозії. Дехто каже, що досить таки серйозній. Ось, проте я користуюся даним ножем з нового року і використовую його в основному по продуктах. Справляється він зі своєю задачею, я б сказав, дуже добре. Ось. Тому, якби особо претензій в мене до сталі на клинку немає. Вона досить хорошо тримає заточку та не потребує регулярної підточки. Тобто я на Новий рік різав ним салати, картоплю і так далі. І, відповідно, за 2 тижні я його навіть ні разу не точив. Ніж брав з собою на виїзд, так як жив не вдома, <clears throat> і хорошого ножа в користуванні в мене кращого, як так сказати, не було. От, тобто це бюджетний варіант, Я би не сказав, що обробка ножа на висоті. От, проте за свої гроші в $25, прошу помітити, це супер класний варіант, різачок, я б сказав, такий кухонна сокирка. Ось. Ну, тут видно, вони якби фаски знімали, але обробка досить таки груба. Ніж скелетонований тільки з однієї сторони на руків'ї. Матеріал руків'я, як ми вже з вами раніше говорили, це G10. Прошу замітити, що навіть в такій бюджетній моделі ножа на руків'ї є отвір для того, щоб кліпса була низько посаджена. Я рахую це досить хорошою перевагою. От, цікавий кольоровий оранжевий бекспейсер. Ось. В осьовому металевий шарикопідшипник, але є нюанс. Ось моя копія цього ножа. Значить, я мав проблеми певні зі зборкою, невідцентроване лезо. І ось тут, з іншої сторони, я мав незняту фаску. Причому настільки кут її незнятості був невдачно знятий, що вона різала пальці. Я б сказав, при роботі вона би точно здерла шкіру. Отож, я, виходить, забрав цю фаску, я вставлю фото в відео, ви зможете все самі оцінити. Проте другий екземпляр ножа дістався мені за ті самі гроші, але тут немає таких проблем. Ось. І ще була проблема в осьовому гвинті, в фасці, де сидить сам підшипник, була присутня стружка. Цю фото я теж добавлю у відео. От. Я вам скажу, що після розборки ножа механіка його набагато покращилась. Так, гріб цього ножа чудовий.
У моїй руці лежить як влитий. На лезі є насічки. Це досить зручно. Заявлена твердість леза 259-61 HRC. Так само, бачите, є розбіжності, виробник вказує не дуже точно, тому якби це більше ніж 3% похибка. Але знову ж таки згадуємо, що ми тримаємо в руках ніж за $25. Взагалі цікаво знайти якогось китайця дуже класного по якості за мінімальні гроші. Значить, дивіться, що цікаво, болт не фіксується. Получається, викрутка вставляється при розборці лише от в ці пази. Ключем тут нічого не зробиш, не особливо виходить. От. І получається, немає антипрокруту. І болт осьовий сидить на фіксаторі і просто прокручується. Оце була проблема при розборці. Але, знову повторюся, в осьовому механізмі була досить суттєва кількість стружки металевої. Тому це впливало на механіку. Зараз механіка у ножа після розборки чудова. Я б сказав, ідеальна. Ну, тут трошки я не підрозрахував. Але приблизно так. Все працює супер круто. Ось приблизно так. Вага ножа заявлено 202 грама. Давайте перевіримо. Такс. 198 грам. Похибка 2% приблизно. Там 2, там 3. <laughs> Але ціна, ціна. Так, друзі, з чим вам порівняти даний ніж? Я думаю, цікаво було б порівняти його з AD10 від Cold Steel. Ось приблизно їхні габарити. AD10, здається, навіть трішки меншим.
Ось так. Ну, звичайно, ці ножі різної цінової категорії і, в принципі, різного призначення, проте ви можете собі зробити певне уявлення. Тобто, в принципі, для EDC цей ніж не дуже підійде, або підійде громадному дядьку, який відчуває, що він трохи ведмідь і любить їздити до лісу, як то кажуть. Ось. Тобто, позитивні в мене враження за свою ціну. Дуже гарний інструмент, дуже гарний компаньйон на кемпінг, кемпінг-компаньйон, рибальський компаньйон. Ось такі враження досить такі хороші. От. Я взагалі вам рекомендую ознайомитись з асортиментом компанії CH, так як вони пропонують досить такі гарні варіанти продуктів за розумну ціну. Тут ще я вам покажу, наскільки все. До речі, з запиранням осьового механізму проблем ніколи теж немає. Все, якби зазорів, нічого, просвітів, нічого такого немає. Все стає чудово. Єдина розборка. Єдина розборка. Ось, але так само це все робиться. Я добавлю фото і все ви побачите. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ось механіка перероблена і механіка заводська. Дякую вам за перегляд. Нехай щастить. А я сподіваюся, що скоро знову ж таки зможу порадувати вас якимись цікавими ножовими новиночками. Всім добра!